Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні підготував кілька важливих новин для українців як в Україні, так і за кордоном. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео, звичайно, як завжди, і підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки. Зробіть це зараз, увімкніть дзвіночок, ви не пропустите важливу інформацію і допоможете цьому каналу розвиватися. Дякую вам за розуміння та підтримку. На початок хочу відповісти на одне запитання, яке з початком нового року дуже багато людей цікавить. Саша, в мене безвіз. Він з початком нового року відновився? А хто вам сказав, що з початком нового року безвіз відновлюється? А він не відновлюється з початком нового року. Забудьте за це. Це не працює як з безвізом, так з візою, так і з картою побиту. Безвіз не має прив'язки до початку чи закінчення року. У вас є три місяці в Польщі, коридор три місяці в Україні. Три місяці в Польщі, коридор три місяці в Україні. І немає різниці, який це рік. Немає різниці, коли почався рік і коли він закінчився. У вас є чіткі терміни щодо безвізу. Тому початок нового року ніяким чином не оновлює безвіз. Запам'ятайте це, перекажіть друзям та знайомим, зробіть репост цього відео. Добре, давайте до теми відео. Я просто відволікся, тому що насправді дуже багато запитань щодо цього. І чомусь люди вважають, що з новим роком в них відновився безвіз. Польща насправді дивує деколи своїми змінами, пропозиціями і тим, що дійсно буде робитися. Польське телебачення створює новий канал, який буде орієнтований на українців. Тобто ви в Польщі і так можете дивитися українське телебачення при бажанні, там, через додатки і тому подібне, через платні підписки. Але так, щоб польське телебачення створювало український канал на своєму польському телебаченні, такого я не пригадаю. Зараз реєструється марка нового каналу, буде називатися Слава Т В. І з першого березня двадцять п'ятого року мало би запрацювати український канал на польському телебаченні. Я впевнений, що багатьом українцям це сподобається. Напевно, якійсь кількості поляків це може не сподобатися. Ну, що зробимо? Це не українське рішення. На польському телебаченні приймають рішення поляки. Вони вирішили, що більше ніж мільйон українців в Польщі заслуговує навіть на свій канал під назвою Слава Т В. І це дуже добре. Тому з першого березня двадцять п'ятого року чекаємо його на польському телебаченні. Наразі в польському патентовому відомстві триває реєстрація знаку для товарів і послуг Слава Т В. Вірту-, віртуальні медіа повідомляють, що до переліку видів використання зареєстрованої торгової марки Слава Т В суспільний мовник включив, серед іншого, виробництво радіо і телевізійних програм, розповсюдження телевізійних програм, репортажів, документальних і художніх фільмів, розважальних і спортивних шоу, а також програми з інтерактивною участю глядачів. Тобто повноцінний канал.
Це добре. Як на мене, це дуже добре. Наступна інформація – це пропозиція, заява від кандидата в президенти Польщі Рафала Тшасковського, який користується неабиякою популярністю в Польщі. З ним зустрічався навіть Зеленський, з ним рахуються поляки, і він висувається на президента Польщі. Що він говорить, що він пропонує? В першу чергу він пропонує посилити вимоги щодо отримання вісімсот плюс на дітей в Польщі для українців. Що він має на увазі? Кандидат у президенти Польщі Рафал Тшасковський закликав, закликав уряд внести зміни до програми допомоги українським дітям вісімсот плюс. За його словами, під цю допомогу мають підпадати лише ті громадяни України, які працюють в Польщі. Хочу зауважити, що близько вісімдесят відсотків громадян України, які можуть працювати, перебувають в Польщі, працюють. Тому що Польща не надає якоїсь такої фінансової допомоги, на прикладі як Німеччина, за яку можна прожити. Тобто ти хочеш жити в Польщі, ти мусиш працювати. Є випадки, де українці не працюють в Польщі. Ну, наприклад, якщо мама з двома-трьома дітьми неповнолітніми, не має на кого їх залишити в Польщі, але отримує вісімсот плюс на тих дітей, якимось чином вона може, ну я не знаю, ну складно прожити там на дві чи на дві з половиною тисячі злотих, але вдається деяким людям, ще, можливо, якась допомога є для таких мам. І ось, наприклад, якщо би прийняли таку поправку, що тільки працюючі українці можуть отримувати вісімсот плюс на дітей, то така допомога вже для такої одинокої мами не потрапляє. Це погано, як на мене. Але взагалом українці в Польщі працюють вісімдесят відсотків. Тому в більшості випадків ті, хто зараз подається на цю допомогу, подавався, отримує, вони її і заслуговують, тому що сплачують податки в Польщі. Для нас головне, щоб кожен, хто до нас приходить і хоче розраховувати на підтримку, зміцнював економіку. І тому я пропоную фундаментальну зміну. А саме, коли йдеться про пільги, такі як вісімсот плюс для українців, вони повинні виплачуватись, якщо українці працюють, якщо вони живуть у Польщі та якщо вони платять податки в Польщі, пояснив Тшасковський. Політик наголосив, що Польща не може припуститися помилки, якої припустилися інші країни, такі як Німеччина та Швейцарія. Він також зазначив, що більшість українців, які працюють в Польщі, підіймають економіку країни. Це ж зрозуміло. Що більше, кандидат на посаду президента Польщі додав, що місце України в Європі після закінчення війни і що це вигідно Польщі також. Польща про це заявляє і не тільки Тшасковський, і Дуда, і Туск, і всі, хто нормально, адекватно оцінює ситуацію, розуміє, що Україна в НАТО і Україна в Європі – це посилення Польщі в першу чергу. Але не всі європейські країни так думають, на жаль. Але повернемося до цієї допомоги. Я вважаю, що таких поправок не буде, тому що Польщі немає на що нарікати порівняно, наприклад, з Німеччиною, де там двадцять п'ять, двадцять, двадцять вісім відсотків працює, а інші отримують допомогу. І це проблема, Німеччина з цим бореться, потрошки цей відсоток збільшується, українці вивчають мову, знаходять роботу, оплачують своє перебування в Німеччині. В Польщі ж сімдесят вісімдесят відсотків змушені працювати. Хочуть вони цього чи не хочуть, для того, щоб жити і бути в Польщі, потрібно працювати. Тому цей закон, ну, поодинокі випадки, де українці реально не працюють і отримують вісімсот плюс, але ще раз говорю, вісімсот плюс не дозволяє вам не працювати і спокійно жити. Я думаю, що це від майбутнього кандидата в президенти якась така маленька заява, щоб про себе ще раз нагадати, не більше. Слухати, читати, аналізувати теж потрібно всіх кандидатів, тому що хтось з тих кандидатів стане наступним президентом і нам доведеться з ним також працювати і рахуватися. Ну, давайте зараз перейдемо до діючої влади на території Польщі. Міністр закордонних справ Сікорський заявляє, що Європа і Польща в тому числі щоразу вже перебувають під ударами Р Ф. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Європа зазнає нападу з боку Росії, а гібридні атаки варіюють від політичних вбивств і кібервійни до актів саботажу і підпалів. Сікорський заявив, що Польща під час головування в Є С на ротаційній основі буде зосереджена на безпеці і що країна відчуває себе виправданою, оскільки її неодноразові попередження про загрозу, що виходить від Москви, виявилися правильними. Майже через три роки після російського вторгнення в Україну Сікорський наголосив на багатогранних атаках, які Росія здійснює на європейській землі, включаючи сумнозвісне вбивство в Берліні у дев'ятнадцятому році та політичні вбивства у Великій Британії. В інших країнах відбувалися акти саботажу. В Чехії, Литві, Польщі, сказав він, маючи на увазі випадки підпалів, погроз і руйнування інфраструктури, які викликали тривогу по всій Східній Європі в останні роки. Напади Росії на європейську безпеку також відбуваються в інтернеті протягом багатьох років. Росія працює у всіх напрямках. Так, вона напала на Україну, фізично зайшла на нашу територію, фізично знищує наші території і наших громадян, але і дистанційно атакує, працює з європейськими країнами. Десь працює фінансово, домовляється перекуповує, скуповує, якимось чином підмазує, щоб підтримували ті чи інші меседжі з Москви. Так і на тих територіях, організовуючи різні підпали, саботажі, нелегальну міграцію, збільшуючи на, на білорусько-польських кордонах. Тому, ну, по-різному працює так і це з Москви. Всі це розуміють, всі це знають, але далі певні країни Європейського Союзу чомусь хочуть працювати і відбілювати Росію. На жаль, але так є. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, можна задати запитання і отримати відповідь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в нових відео.